Нора.
Нора? А скільки тобі років?
Це тепер буде три.
Ти давно збираєш?
Да, давно збираю.
А на що ти збираєш?
Ну, щоб купувати, коли вирос. Смаколики, що ж таке поживне.
А які твої улюблені смаколики?
Шоколадка, печиво і макарони. Це котик.
Скільки у котика ніжок?
Шли один, два, три, чотири, п'ять. А ще грибочки, а ще соняшники із сонечками. Це на Різдво було.
Ти вже думала, ну, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Думала лікаря.
Лікарем? Ух ти! А кого ти хочеш лікувати?
Мама, так.
Знаєш, що таке кохання?
Кохатися.
Кохатися?
Да, дівчинка хоче до чоловіка.
Угу, у маму й тата. Кохання?
Да. Бо я бачила, як вони обіймаються. Ту-ту-ту, чу, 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 чу.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Йдіть за лапи, ви ходите жоржові.
Що це в тебе таке?
Біговел. О, качки! Привіт! Бу. Спочатку не було чого світи, потім були динозаври, потім вони померли, а з'явилася річка. Вся природа була, а потім люди вже з'явилися, і, і а динозаври померли, і, і стала ще річка навдовж дуже довго за, за, за ці динозаври.
Гаманці поскладаємо вже. Да. М, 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 м. Ти що, не зарядився? М. Та я не хочу ці какашки.
Ну, сердечко це що? Це кохання.
Ні сипуй, ні флаг.
А як ти думаєш, воно з'явилось?
Його відкопали.
Відкопали?
Ді- Дуже велику яму відкопали дуже довго і нашалили туди водички дуже багато. А це сестричку.
Сестричку хочеш? І що мама каже?
Вони ще подумають.